Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас в Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. На сьогоднішньому занятті ми б хотіли представити вам один із основних пожежних автомобілів А П Д два, який знаходиться на озброєнні навчальної пожежно-рятувальної частини.
Автомобіль першої допомоги А П Д два розташований на базовому шасі ГАЗ тридцять три нуль двадцять три з колісною формулою чотири на два.
Даний автомобіль відноситься до основних пожежних автомобілів загального призначення. Його основною метою є доставка особового складу до місця надзвичайної ситуації, який за допомогою пожежно-технічного обладнання ліквідує пожежу ще на початкових стадіях її розвитку.
Серцем цього автомобіля є дизельний двигун потужністю дев'яносто вісім кінських сил, який дає змогу розвинути швидкість до ста кілометрів за годину.
Автомобіль А П Д два обладнаний ємністю для води місткістю п'ятсот літрів та високонапірною мотопомпою, продуктивністю вісім десятих літрів за секунду та напором чотириста метрів водяного стовпа.
Також невід'ємною частиною даного автомобіля є наявність п'яти кіловатного генератора, який забезпечує роботу двох прожекторів потужністю один кіловат за годину.
У задньому відсіку А П Д два знаходиться рукавна катушка, при повному розгортанні якої її довжина буде складати п'ятдесят метрів. Також тут знаходяться два напірних рукава діаметром п'ятдесят один міліметр.
Автомобіль першої допомоги має можливість доставити особовий склад у кількості п'яти осіб до місця надзвичайної ситуації. Незважаючи на досить великі габаритні розміри, такі як ширина автомобіля два і сім метра, довжина п'ять з половиною метрів та висота два метри, і маса в повному навантаженні три з половиною тонни.
Як ви вже змогли побачити, на нашому озброєнні є багато автомобілів, характеристики яких ми зможемо розкрити на наступних заняттях.